Олег Lyashko.
Я думаю, що насправді Мінськ-2 матиме результати такі ж, як і Мінськ-1. Коли у вересні 2014 року підписали Мінські протоколи, Росія і підтримувані нею терористи, сепаратисти використали цей час для того, щоб побудувати власну армію. І сьогодні ця армія перейшла в наступ. Цілком очевидно, що сьогодні Путін у Мінську, він в першу чергу виграв Путін. Чого добився Путін, на мою думку? Перше, він дав приводи Америці відмовити нам в наданні зброї, бо він розказує, що вони підписали мирний договір чи перемир'я, який, очевидно, не буде виконуватися. Друге, Путін добився, щоб не вводили нових санкцій проти Росії. Парадокс про те, щоб не вводили проти Росії нових санкцій, просила українська сторона. Очевидно, нам мало вбитих мирних громадян, що ми ще повинні чогось чекати, щоб вводити нові додаткові санкції проти Росії. Третє. Деморалізація всередині України. Бо значна частина людей, патріотів сьогодні питають, а за що гинули наші герої? Якщо ми здаємо знову те все саме, за що ми воювали. Ми повинні відвести війська, ми повинні визнати терористів місцевою владою, ми їх амністуємо, ми їх обираємо до місцевих органів влади. Більше того, я переконаний, завтра Росія наступним кроком поставить питання про проведення до виборів по округах до Верховної Ради. І Гіві, Моторола, Захарченки, Плотницькі, інші подонки завтра будуть народними депутатами України і нам будуть розказувати, що це загальнонаціональний діалог. Більше того, ми тепер за власні кошти, Росія нам все на Донбасі знищила, ми тепер за власні кошти повинні забрати у Львові, в Чернігові, в Полтаві, віддати все на Донбас, щоб відновлювати там дороги, інфраструктуру, лікарні, дитсадки, школи, що вони з великим задоволенням самі знищували. Більше того, найголовніше, давайте почитаємо пункт домовленостей. В чому головна проблема на Донбасі? Це присутність російських військ і російської зброї. Пункт 9. Відновлення останніх домовленостей. Пункт 9. Відновлення повного контролю над державним кордоном з боку уряду України у всій зоні конфлікту, яке повинно початися в перший день після місцевих виборів і завершитись після всеосяжного політичного врегулювання. Тобто це ні про що. Це означає, що місцеві вибори на Донбасі будуть проводитися за присутності російських окупантів, під російськими дулами автоматів, можемо уявити, кого там оберуть. І це означає, що всеосяжне політичне врегулювання закінчиться тоді, коли вважатиме за Москва. Коли вони під диктовку Москви, ми Конституцію маємо прийняти, автономію для Донбаса зробити, терористів визнати владою. От тоді вони вважатимуть, що діалог закінчився, і тоді вони виведуть. А це до безкінечності. Підсумовуючи, події у Мінську мені нагадують 30-ті роки минулого століття, коли тодішні лідери Франції і Британії уламували чехословацького президента Бенеша погодиться на вимоги Гітлера. Бо вони розраховували, що якщо чехи Підуть на поступки Гітлеру, це зупине велику війну. Насправді, як ми пам'ятаємо, це не зупинило війну, а навпаки її розпалило. От сьогодні, мені здається, в Мінську відбуваються аналогічні події. І коли президент Франції сказав, що Європа з полегшенням сприйняла результати договорів в Мінську, да, вони з полегшенням сприйняли за рахунок України. Бо сьогодні, насправді, інтереси України здаються в Мінську. І я категорично проти цього. І найголовніше,
Я представлю Михаила Саакашвили.
на превеликий жаль, домовленості в Мінську війну не зупинять. Оце найголовніший висновок.